Кажуть, що Дмитро Гордон – це аферист, проросійський діяч і так далі. От. Наскільки мені відомо, що Дмитро Гордон – це відомий український журналіст, який сколотив своє благополуччя завдяки не тільки своїм професійним знанням, але завдяки своїй журналістській так званій діяльності, а також своїм схемам з пірамідкою. Тоді він попав в поле зору Служби безпеки за свої так звані, ну, у лапках, як вони вважали, махінації з пірамідкою. От, він тоді почав заробляти багато грошей. І це теж факт. Чи помагала пірамідка? Ну, як сказати, комусь помагала, комусь не помагала. Ефект плацебо. Хто вірив, тому помагало. Хто не вірив, а просто так, тому не допомагало. Тому якось так. І ще раз вам нагадую, що це погано, коли ви лікуєтеся пірамідками. От. Тому завжди потрібно звертатися до спеціалістів, якщо ви вважаєте, якщо вам погано. Саме лікування шкідливе для вашого здоров'я. Пам'ятайте про це. Якщо ви не довіряєте українським лікарям, довіряйте іноземним. Вони більше знають, ніж українські лікарі. От. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, продвигайте відео в тренди YouTube. Це помножимо українську та російську пропаганду на нуль в цілому. Дмитро Гордон – це талановита людина. Ну, можливо, якщо хтось вважає, що він шахрай, можливо, це припущення. Тому що судом жодним не встановлено, що Дмитро Гордон – це шахрай. О. Чому? А ви почитайте в реєстрах. За пірамідку йому відкривали справи за шахрайство? Я думаю, що не відкривали. Це лише припущення ваші. От. Не можна ж казати, що він шахрай, допоки це не встановлено судом. Правильно, правильно. От і все. Тому і він не став багатшим за вас усіх, тому що він на кожного подавав до суду за недостовірну інформацію. А, а ви як думали, як журналіст? Дмитро Гордон став багатою людиною. Отак потрібно поступати з коментаторами, які кажуть неправду. І він поступає правильно, Дмитро Гордон.
Але його останнє там відео, що вони з доктором лоханулися, епічне відео, коли вони помилилися з Зеленським. На це можна дивитися вічно. Вічно на це можна дивитися. От. Ну як ви так лоханулися, ложанулися, я не знаю, шановні, чи не шановні, панове, чи не панове. От. Ну як так можна було? Ви ж бачили, за кого ви голосували. От. Ви знали добре, що Зеленський, це до Дмитра Гордона звернення, що Дмитро Зеленський – це майбутній диктатор. Так, ви могли вірити в те, що він буде дотримуватися Конституції. Але на початку я ж вам нагадаю, що після державного перевороту дві тисячі чотирнадцятого року жоден самозванець президент не дотримався Конституції, тому що Верховна Рада сама порушила цю ж саму Конституцію, розтоптавши рішення Верховної Ради до цього і так далі, і, Верхов... і суду Конституційного, і так далі, і так далі. Тому кожен винен сам у своїх рішеннях. От і все. Якось так.